Далі ми поговоримо про нашу війну. Я думаю, що ви бачили ці кадри з фронту, де рашисти не тільки вже ставлять якісь сітки, решітки на свою бронетехніку, а й вже оснащують, зокрема, індивідуально станціями РЕБ. Так ось обвішують справді в великій кількості цими засобами РЕБ, і це свідчить про великий страх ворога перед атаками українських дронів, FPV зокрема. Про таке заявив начальник головного управління радіоелектронної боротьби Міноборони Іван Павленко. За його словами, комплекси РЕБ на російських танках є конструктором з наявних пристроїв, які працюють на різних частотах. На практиці обладнання, яке вже застосовували російські окупанти, погано захищає від безпілотників. Він підкреслив, що поява таких танків не новина, а крик відчаю. Пан Павленко зазначив, що раніше БПЛА переважно використовували один діапазон, тож потрібно було б підібрати засіб РЕБ саме для цих частот. Утім, зараз ситуація змінилася, українські безпілотники працюють на різних частотах і навіть діапазонах, змінюючи їх за потребою.